Іван Мазепа чи не єдиний українець, якому присвятили свої твори світові генії Вольтер, Байрон, Гюго, Пушкін. Але, попри велику вагу гетьмана як історичної особистості, у центрі уваги класиків Мазепа поставав перш за все як підкорювач жіночих сердець. Перший роман, який приписують майбутньому гетьманові, стався при дворі польського шляхтича Фальковського. Юний Іван спокусив його дружину. Коли Фальковський застав коханців на місці злочину, та ще й його слуга підтвердив, що Мазепа бував у пані стільки разів, скільки він на голові має волосся. Шляхтич вирішив жорстоко покарати молодого коханця. Зв'язаного голого Мазепу посадили задом наперед на його коня і налякану тварину пустили через густі зарості. Кажуть, коли кінь прибився до обійстя Мазепи, слуги ще довго не відчиняли ворота, бо не могли упізнати в скривавленій людині свого пана. За дружину Іван Мазепа узяв собі вдову Фрідрикевич. І, хоч побутує думка, що він одружився з нею тільки заради грошей і ніякого кохання між ними не було, за час їхнього сімейного життя гетьману не приписують жодного роману на стороні. За іншими даними, Мазепа був двічі офіційно одружений, але дітей у нього не було. Справжнє велике кохання прийшло до Івана Мазепи, коли він став уже вдівцем. І нічого у цьому не було б дивного, якби не дві обставини – вік закоханих, а також те, що вони були ріднею. Обраницею гетьмана України стала Мотря, донька його правої руки, державного судді Василя Кочубея. Їй минав 15-й рік, а Мазепі йшов 71-й. До того ж гетьман був хрещеним батьком Мотрі.
Незважаючи на такий поважний вік, Мазепа виглядав міцним та енергійним, а розмовою він міг приворожити будь-кого, не кажучи вже про наївне дівчисько, адже володів кількома мовами. Посол Франції Жан де Балюз був просто вражений домашньою бібліотекою, в якій були кращі київські, німецькі, латинські та старовинні рукописи. Ще здивований посол дізнався, що гетьман регулярно читав газети французькою та голландською. Такі глибокі знання з мов та інших дисциплін Мазепа отримав у Києві та навчальних закладах Європи. Крім усього, Мазепа сам писав вірші. До наших днів збереглося 12 віршованих листів гетьмана до прекрасної Кочубеївни. Усі вони сповнені слів кохання, ніжності, страждання і туги від того, що не може з нею одружитися. Закоханий гетьман був безмежно і безтямно, готовий на все заради Мотрі, посилав дівчині в подарунок книжечки, намисто, діамантові перстені і просив нічну сорочечку, яка торкалася білесенького тіла, пасмо волосся, яке пахло сонцем, польовими квітами. Моя сердечно кохана Мотронько, поклін мій віддаю вашій милості моє серденько, а при поклоні посилаю вашій милості гостинця книжечку і обручик діамантовий. Прошу теє завдячно прийняти, а мене в любові своїй неодмінно ховати, заки дасть Бог, з ліпшим привітаю. Затим цілую уста коралевії, ручки біленькі і всі зваби тіла біленького, моя любонько кохана. Але проти їхнього кохання стали батьки Мотрі. Особливо перечила цьому мати, яка за деякими даними колись була коханкою гетьмана. І якщо Кочубея і його непокірну дружину можна було ще примусити не перечити володарю держави, зрештою купити їх, то перед законами церкви, що категорично забороняла такий шлюб, гетьман був безсилий. Мотря втікає з батьківської оселі і якийсь час перебуває в палаці Мазепи в Батурині.
Однак незабаром вона повертається в маєток батьків, де її ізолюють від зовнішнього світу, світського життя і особливо від стосунків з Мазепою. У 1708 році батько Мотрі через наполягання дружини доніс Петру І про союзну угоду гетьмана з шведським королем Карлом XII. Це був не перший донос на гетьмана, і Петро І, який цінував розум та освіченість Мазепи, наказав відрубати голову доносчикам, генеральному судді Кочубею та його спільнику, полтавському полковнику Іскрі. Як склалася подальша доля обраниці гетьмана? Згідно з народною версією, Мотря втопилась у Батуринському ставку. За версією деяких істориків, вона вийшла заміж за удівця, полкового суддю Семена Чуйкевича, проте була нещаслива в шлюбі та закінчила своє життя ігуменею Ніжинського жіночого монастиря.